Відповідь на питання, як патрульні поліцейські розводять водіїв на статтю сто тридцять КУпАП за нібито відмову від проходження огляд на стан алкогольного, наркотичного сп'яніння. Розберемо на практичних прикладах, яким чином можливо захистити свої права та інтереси водія та уникнути незаконного притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП, а саме відмова від проходження огляду на стан алкогольного, наркотичного сп'яніння. Відповіді адвокатського об'єднання Ювченко і партнери на підставі успішної судової практики оскарження таких незаконних протоколів та незаконних постанов суду. І так, розберемо практичний приклад наприкінці публікації рішення суду. І так, перша інстанція розглянула протокол за статтею сто тридцять КУпАП відносно клієнтки та притягнула її до відповідальності за статтею сто тридцять.